Волонтерський центр «Шостка Добро» об'єднав свої сили з Шосткинським центром професійно-технічної освіти. Тепер вони забезпечують наших бійців млинцями.
Ми зробили три партії. Всі три партії відправлені, хлопцям всім дуже сподобались млинці, і вже приїжджали хлопці до нас, п'ятдесят восьма бригада, а млинці є? Я кажу, є, ще трішки залишилось. Тому це і з повидлом, і з лівером, і з м'ясом, і вареники з картоплею, і все дівчата, ми дуже вдячні їм, виготовляють на базі тринадцятого училища.
Млинці у вакуумній упаковці. Вакууматор для цього придбала та надала приватний підприємець Наталія Мартиненко. Завдяки цьому продукти зберігаються довше та можуть бути доставлені будь-куди, як на ближній відстані, так і на дальні. Треба зазначити, що ще раніше різноманітними смаколиками почали забезпечувати наших захисників жіночки-волонтери з Ковтуново та Собічевого.
Кожен волонтер у нашому місті, кожна волонтерська організація, кожна громадська організація, ми всі підтримуємо між собою зв'язки. Я завжди кажу, нам нема чого ділити. Ми працюємо на загальну справу, на перемогу. Тому ми підтримуємо один одного. І Саша Журавель, і Лена Вареник, і дівчата з центру «Шостка Добро». Всі ми працюємо разом.